Вітаю всіх.
Так,
Сподіваюсь, п'ятниця почалась по традиції.
Та спортивний зал, спортзал, сьогодні спортзал.
спортзал. О, супер, ми запам'ятали.
Не забувайте про тренування, це вже дуже добре.
Ну, власне, це було складно, мені здається, тому що ви якраз нещодавно повернулися із Ніжина, якщо не помиляюсь, це було ще вчора, так? І сьогодні ви вже в тонусі, скажімо так, в бойовому робочому стані, і мусимо з вами також поговорити, що ви безпосередньо робили у Ніжині, чому ви туди направлялися, що там відбулося?
400 років було Ніжину Магдебурзького права надання. Я мав місію від нашої громади дати нагороду почесного громадянина міста Івано-Франківська Олександра Мацієвському посмертно, вручив цю нагороду мамі. Олександр Мацієвський – це той хлопець військовий, який, пригадуєте на відео, перед розстрілом сказав «Слава Україні!»
Угу.
І, відповідно, він похований в місті Ніжині. І є пам'ятник йому як збірний образ всім загиблим воїнам на цій страшній московсько-українській війні. Тому мав таку нагоду нагородити цією нагородою, поспілкуватися з мамою, подякувати і в образі мами Олександра Мацієвського висловити такі співчуття всім, хто втратив своїх найрідніших. Тому така була поїздка досить зворушлива. Також відвідав місце, бо так співпало, що саме 26 березня я був, і 26 березня ми попали 3 роки тому під обстріл під Черніговом, коли їхали з волонтерською поїздкою. Теж заїхали в то село, ми там поставили капличку. Дуже така була складна ситуація. І, слава Богу, всі живі. Зараз, до речі, двоє хлопців, які зі мною їхали, вони в лавах 102-ї бригади воюють, ТРО, територіальної оборони. Тому для мене це і ця пам'ятна дата, 26 березня, як новий день народження.
Ну так, на превеликий жаль, є і такі моменти, які слід пам'ятати і вшановувати безпосередньо наших героїв. Ну і тим паче, якщо вже зачали цю історію, хочеться запитати, це так особисте питання від себе. В нас є щоденна хвилина вшанування пам'яті всіх героїв, це 9 години, там, де б'є хронометр по усьому місту. І нещодавно розпочалося воно, скажімо так, була спеціальна зупинка руху поліцейськими, і вона зараз відбувається кожного ранку біля драмтеатру, і хронометр також працює на 100-метрівці. Раніше, якщо мене пам'ять не зраджує, воно лунало через всі динаміки гучномовці по місту, коли триває повітряна тривога. І хронометр стукав усюди. Тепер чомусь дуже якісь обмежені, тобто біля драмтеатру і біля...
По деяких зонах лише.
Так, і біля 100-метрівки. Чому воно якимось чином призупинилося?
Ні, ми гучномовці, ті, що є, мають можливості, гучномовці вони працюють. Вони і працювали. Просто старі гучномовці, які ще з радянських часів, вони не мають такої функції, вони тільки мають можливості.
Угу.
А всі нові, вони працюють в тому режимі, в якому працюють. Інше питання, що люди повинні теж, ну, якби свідомість проявити.
Свідомість. Угу.
От я буквально їхав тільки що на Франка, якраз зупинялися.
Угу.
Ми не можемо поставити на кожному перехресті поліцію, тому що, ну, це неможливо.
Поліцейському. Так.
Такої кількості екіпажів у нас немає, щоб перекрити всі перехрестя. Ми десь на якихось головних таких попросили, щоб світлофори в червоному були режимі, і зробили так, що в 9 годині вони, це на частині світлофорів, просто люди повинні виходити.
А, виключали? Угу.
Зараз ще додамо озвучення на деяких перехрестях, тобто вже замовили ці колонки, але знову ж таки на всіх перехрестях ми не зможемо там забезпечити озвучення.
Угу.
Мені здається, що тут більше свідомість повинна бути.
Та я повністю з вами погоджуюсь, мешканці.
Тобто тут треба виходити. Я вам хочу сказати, що, на жаль, свідомість є така, що от в суботу було поховання нашого хлопця військового. Я був вражений, коли ми їхали, а я стараюся відвідувати. Коли я їхав по вулиці Коновальця, то, наприклад, машини не зупинялися, там не виходили, ну, частина машин. Навіть одна жінка перед труною то собі вийшла на пішохідний перехід і йшла, навіть не дивилася, що там їде поліція, що там машини з прапорами і багато чого іншого.
Не пішло? Угу.
Тому тут більше свідомо, але ми докладемо ще зусиль, ще доставимо таких колонок. Але ще раз, не бійтеся виходити.
Угу.
Ось ми сьогодні, я ще раз кажу, то на перехресті вийшли всі, дружно стали і хвилина мовчання була. Якщо кожен в 9 годині на перехресті стане, включить аварійку, вийде з машини, я думаю, що треба з себе починати особисті цей приклад. Я стараюсь це робити там, де би я не був. Тому закликаю це робити.
Так, це саме питання свідомості, і хтось, можливо, трішки розслабився і забув, що війна на дворі безпосередньо триває, тому ворог нагадає, ви максимально праві.
Нічого, ворог нагадає.
І тилова обстановка в місті Івано-Франківськ — це не означає безпека, в першу чергу. Так, трішки легше, але все ж таки.
Ну і також нещодавно нас передавали невеличку допомогу для наших захисників і хотіли би трішки детальніше від вас почути.
Ми постійно передаємо, щоденно ми передаємо допомогу. Цього тижня ми передавали різним частинам дрони, тобто ми все рівно концентруємо увагу на дронах. Чому дрони? Тому що це засіб, який зберігає життя з одного боку, а з другого боку зупиняє ворога. Тому Національна гвардія, до речі, вітаю 50-й полк Національної гвардії з річницею, чергова допомога.
До речі, так.
Знову ж таки, бригада «Рубіж», які ми передали, вони зараз на Донеччині воюють. Чергова допомога для 102-ї бригади. Ну і зараз готуємо велику ще допомогу з понеділка, тобто я вже повідомлю, коли ми її передамо, теж велика допомога нашим військовим хлопцям з лав Збройних сил України. Тому стараємося, щоб ця допомога була суттєвою. Нагадаю, що ми поставили знову ж таки завдання не менше 10 тисяч дронів і цього року передати для хлопців і дівчат.
Військових.
Але не тільки дронами, це оптичні приціли, і автомобілі, і баги, і інші речі. Тобто ми стараємося якби не тільки підлаштуватись під ті потреби.
Угу. Підлаштуватись під ті потреби. Угу.
До речі, хочу сказати, що якраз в середу закінчились прийомки заявок по бюджету участі, і серед них є заявки на допомогу Збройним силам України. І хочу сказати, у нас там було виділено 20 мільйонів гривень, і є 46 заявок, тобто 40 проєктів буде підтримано голосуванням методом. І це теж суттєва підтримка, це по 500 тисяч на кожен проєкт. І ще маєте нагоду зараз подати на програму розвитку місцевого самоврядування, фактично до понеділка закінчиться.
Це до котрого числа? А, до понеділка, до 31-го.
До понеділка. Це вже проєкт, який стосується благодійних фондів, волонтерських організацій, де 80 на 20. 80% це 500 тисяч ми фінансуємо місто, і 20% це вже збір донатів. Тому не прогавте цей випадок, є можливість також долучити, бо ми теж не знаємо всі потреби. І таким чином хочемо підтримати і громадянське суспільство, і ініціативні групи для того, щоб підтримати наших військових. Тому працюємо над цим. Ми, до речі, в цій поїздці теж передали військовим, тому що на прикордонні Чернігівщина, Сумщина зараз теж ідуть такі постійні бої, то передали теж дрони хлопцям, які саме стоять на кордоні Чернігівської, Сумської області. І ви знаєте, що зараз ворог намагається і ДРГ групами іншими звідти на Сумщину зайти, тому дуже важливо, щоб хлопці теж мали.
Ну, так він активізувався.
Тому от стараємося, щоденно ми щось передаємо для наших потреб військових.
Так, ми це якраз про це спілкувалися буквально ще з місяця, що є місяць часу, вже дивимося і залишилося не так багато часу до 31 березня, тому є ще змога долучитися. А також хочемо вас запитати про законопроект, я думаю, ви його прекрасно знаєте, 4298. Відбулася недавно позачергова сесія якраз міської ради, і на цьому піднімалося питання якраз на цьому засіданні. Трішки детальніше, що це таке?
Це проект, який подала, зокрема, уряд, який говорить про фактично централізацію всіх процесів в Україні. Можна сказати, що є елементи диктаторських таких законів, тому що, ну, наприклад, адміністраціям районним, там, обласним дають право скасовувати, припиняти, скажімо, дію рішень органів місцевого самоврядування, рад, виконкомів тощо, і без суда і слідства, як то називається.
Угу.
Тому
Тобто просто прямий вплив, так, іде?
це такий, ну,
Тиск.
от якщо цей законопроект буде ухвалений, це фактично вже поставить, якщо не хрест, то дуже такі країну на такі, тобто тільки одна думка, так?
А на вашу
Так,
І
думку, чому це робиться?
ну, мені здається, я не знаю, тобто з одного боку Процеси в Україні, які відбуваються, знаєте, вони є непрості, ті мирні переговори, що буде, ми не знаємо, які угоди це буде, ми не знаємо. Ми розуміємо, що ворог сьогодні вимагає віддати Херсон, Запоріжжя, всю Донецьку область, і тому десь іде централізація, така жорстка централізація впливів.
Угу.
Ну, а органи місцевого самоврядування – це єдина ще гілка влади, яка має свою якусь позицію, думку. І так сьогодні третина громад, на території третини громад є військові цивільні адміністрації, які виконують обов'язки. Більше половини обласних центрів не мають міських голів, тому це така спроба і далі. На мою думку, точно це не на часі, точно це підкине тільки ворогу оці слова і президента Сполучених Штатів про те, що є підстави диктатури в Україні і багато чого іншого, це ще підкине, скажімо, дрів
Угу. Угу.
Це буде ще більше інфовкидів.
та інфокидів пропаганди. Тому ми виступили категорично проти, всі громади Франківщини, я очолюю Асоціацію міст України. Ну і вважаю, що сьогодні точно не можна давати таких повноважень.
Не наразі. Тим більше.
Зрештою, якомусь чиновнику, та, якщо зараз запитати там 99%, хто знає голову районної державної адміністрації, та, і його прізвище, і чи його люди призначають, то призначений чиновник, він ніколи не буде старатися.
Ну так. Просто скільки часу йшли до цього, до
Та вже декілька років не встигли
І тут
децентралізації, і
до цього привикнути.
ніби це, тому це така досить така складна річ.
тут хлоп.
Ну і також ще бачу у вас один допис, трішки відійдемо від теми. Бачу один допис у вас у Фейсбук, що міст насувається і гріх не запитати, як зараз іде наразі розвиток.
Угу.
На якому етапі?
Ну, ми насуваємо зараз самий міст, тобто фактично до останньої опори ми маємо насунути. Зараз насунули 36 метрів, ще 42 метри зараз маємо насунути. Ми його збираємо, тому що технологічно його неможливо одночасно там зібрати 100 метрів його насунути, тому от лишилося ще 42 метри, які треба насунути. Я думаю, що до тижня-півтора ми насунемо і до цієї останньої опори, і залишиться у нас на самій розв'язці це дві такі, ну, скажімо, частини поставити заліза, тобто його змонтувати. Знову ж таки, я думаю, що до кінця квітня ми повністю змонтуємо всю залізну частину моста. Тобто, ну і це нам дозволить в травні вже переходити до, скажімо, інших робіт, таких в тому числі і асфальтних робіт, перила робити. Тобто вже ми плануємо в травні вже йти по мосту, тобто пройтися по мосту.
А пройтися вже прямо?
Та по цьому їхати не можна, тому що треба буде, ну, асфальтні роботи, внизу там гус асфальт постелити.
Угу. Там є ще якісь перевірки, якщо я не помиляюсь, повинні пройти тест.
Однозначно шви там і багато чого іншого, то такої дрібної роботи є.
Так.
Але основна робота це зараз, тобто метал, збірка, насувка, оце це стоїть задача, щоб до кінця квітня ми повністю з металу вийшли. Тобто, щоб ми вже, ну, скажімо, працювали над упоряджувальними роботами. Їх багато, тому що завжди дрібні роботи, вони теж довго займають час, але ну, основа, стоїть завдання зараз основу повністю зробити так, щоб вже можна переходити до дорожніх робіт, можна переходити до перила робити, освітлення, тротуари, тобто, щоб вже готувати.
Угу. Ну, все-таки детальна, детальна робота. Угу.
Це не буде дуже швидко. Ну, оптимістичний варіант жовтень-листопад, щоб ми мали запустити рух по мосту.
Ну, воно рухається, воно буде і так помітно, що роботи відбуваються безпосередньо.
Однозначно, тому ми зараз працюємо над цим. Задача була ось ця і ну, працюємо. Цього року ми маємо міст повністю зафункціонувати, запрацювати.
Має бути.
Тобто, навіть якщо ми якісь видатки не будемо цього року, ну менше якісь видатки на інші напрямки, але хочемо ж вже сконцентрувати, щоб цього року міст завершити.
Нехай так воно і буде. Угу. Супер. Так, ще буду мати запитання. Воно також прошуміло не те, що на Івано-Франківськ, Івано-Франківську область, на Україну. Відбувся інцидент на рахунок вербування спецслужбами підлітків. Була у нас така історія, на превеликий жаль, закінчилася вона, скажімо, трагічно, це м'яко кажучи. І чи проводиться зараз, можливо, у вас є інформація, чи проводяться якісь профілактичні бесіди, розмови, чи, можливо, планується це зробити, тому що для порівняння, вибачте ще, для порівняння Франківську от вдалося завербувати.
Проводиться вже.
Потім десь буквально тиждень часу Тернопіль, якщо не помиляюся, то хлопчик сам звернувся, так розумію, до батьків.
В Тернополі.
Батьки пішли в кіберполіцію, це питання закрили. Там є формат сім'ї, це зрозуміло, що сім'я також повинна над цим працювати. А чи місто винесло якісь висновки і чи буде працювати в цьому напрямку?
Ми проводимо профілактичні бесіди, дякую поліції, які єдине, що це трошки повільно йде, тому що спеціалістів не так багато, які можуть це розказати фахово і цікаво дітям. Та? Тому ми йдемо від школи до школи, тому така робота працює. Крім того, ми зараз розробляємо такий механізм, навіть якоїсь грошової
Винагороди?
мотивації, винагороди тим підліткам, які будуть здавати ФСБшника.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, здай ФСБшника, отримай гроші.
Ну так, це хороша ініціатива.
Тому ми над цим працюємо. Тут єдине, що дуже важко цей критерій, ну, за що платити кошти. Та? Тому десь от поки що радимося, тому що, і знову ж таки, це така річ, яка повинна бути, ну, чітка.
Угу.
Тобто, тому, але я думаю, що ця ініціатива буквально найближчим часом запрацює у Франківську, і це буде цікаво. Бо основна мотивація дітей – це гроші. Та?
Ну, в даному форматі так воно і вийшло.
Тобто це, на жаль, світ сьогодні матеріалізований, на жаль, є різні моменти десь, і батьки десь не додивляються з різних причин, та ми не можемо сьогодні казати.
Ну і вплив Росії помітен одразу.
Тому і вплив Росії, соціальні мережі тощо. Тому От таким чином будемо боротися. Оця ініціатива, я думаю, що також нам допоможе.
Спрацює так.
І, до речі, у нас ще відбувся недавно в місті один такий досить цікавий конкурс на кращого двірника міста.
Що відбувається, тобто зараз 21 подався двірник.
А які критерії? Цікаво, я ще, чесно кажучи, не чув.
Голосування буде.
<laughs> Просто якість,
Голосування?
Та зараз,
швидкість.
А як оцінюється?
Так, це цікаво.
просто це такий, знаєте, мотиваційний формат.
Мотиваційний також формат?
Я зараз 21 кандидат. Тобто заходьте на сайт, там є в моєму посиланні сайт, подавайте кандидатуру, голосування почнеться з 1 квітня до 15 квітня буде голосування в інтернеті.
А, то тобто з вівторка вже практично.
Та тому ще маєте нагоду подати кандидатів, до 31 березня можна подавати, 21 кандидат є.
Ну, тобто участь таки приймають.
Та тому будуть призи, будуть грошові винагороди, тому кращий двірник. Ну, треба подякувати теж цій праці, тому що ми досить часто, знаєте, в соціальних мережах, в інших, ми в основному нарікаємо там, але люди все-таки працюють,
Угу. А, що там не прибрано. Угу. Ні, люди працюють, хто би раніше вставав, як вони, мені здається, вони би побачили їхню роботу.
та тому треба оцінити цю роботу, і я вважаю, що такий конкурс він навіть цікавий з точки зору мотивації, з точки зору якогось відзначення. Тому 21 кандидат є, ще очікуємо до понеділка ще кандидатів, будь ласка, подавайте.
Я думаю, що нас почують і явно хтось доєднається. А яка винагорода якась повинна бути? Якась також
Там значна винагорода, там щось 20 тисяч, тобто, ну, і призи будуть навіть учасникам, тобто це досить такий потужний.
непогано. Угу. Ну, класно. І плюс люди також, я думаю, звернуть увагу, та робота, яка непомітна на першу чергу, але чомусь до Великодня все прибрано, все красиво, все гарно і нехай так воно і буде.
Так.
Ну що ж, ми дуже вам дякуємо, що ви до нас завітали. Якщо ще маєте бажання звернутися до наших слухачів, або ми щось не згадали, що дуже важливо.
Я хочу подякувати всім учасникам, які зголосилися по бюджету участі. Сьогодні 46 проєктів на допомогу ЗСУ надійшло по бюджету. По доступності для людей з інвалідністю 5 проєктів, шкільних 22 проєкти, дошкільних це дитячі садочки 13, позашкільні профтехосвіта 6, інші проєкти в різних сферах 12, благоустрій малих вулиць 20 і благоустрій 26 проєктів. Тобто зареєстровано 150 проєктів. Ну і цікаво, 93 проєкти це подали жінки, тобто 62% ініціаторів проєктів є жінки.
Гендерна рівність.
На загальну суму 105 мільйонів 703 тисячі 385 гривень, а загальна сума у нас, яка є до розподілу, 50 мільйонів гривень. Тобто буде конкурс, голосування почнеться теж в квітні. Будь ласка, беріть активну участь, як в онлайн можна, так і через ЦНАПи міста Івано-Франківська.
А, тобто жителі можуть і голосувати безпосередньо також приймають.
Ще можливість є.
Тобто паспорт береш і приходиш в ЦНАП і голосуєш, якщо ти не маєш прив'язки там до привата чи до інших.
Угу.
Ну, Можна в інтернеті голосувати, можна у звичний режим у всіх ЦНАПах міста Івано-Франківська та з 1 квітня.
Угу. То з 1 квітня. Ну і до 31-го, що заявки, в принципі, можна подавати.
Тому це я хотів сказати. І ще нагадую по програмі до 31 березня теж подавайте проекти.
Супер. Дуже вам дякуємо. Ми будемо бажати, щоб закінчення, скажімо так, і цього тижня, і цього місяця, тому що березень вже практично доходить до кінця, щоб він був спокійний. Ну і будемо раді вас бачити щоп'ятниці у нас в гостях, тому що інформації в нас є дуже-дуже багато.
Ну а я ж, друзі, нагадаю, що з